Наслідки ударів по місту та розмінування Чорного моря, гучні затримання та депутатські декларації. Це інтент акценти, головні новини Одещини за тиждень. Стисло та по суті. Поїхали. Починаємо акценти з найгіршого – війни та ударів по Одесі. Ввечері двадцять четвертого січня ворог знов вдарив по нашому регіону. Окупанти двома хвилями атакували за допомогою БпЛА типу «Шахід». Основний удар був зосереджений саме на Одесу. За даними Сил оборони Півдня, збиті дрони за інерційною траєкторією долітали до житлових кварталів. Один з них, влучивши у частково заселену багатоповерхову новобудову в Хаджибейському районі Одеси, спричинив пожежу. Пошкоджено кілька квартир, одна людина отримала опіки, вона була госпіталізована. Ще один уражений дрон у падінні пробив дах двоповерхової житлової будівлі у Приморському районі міста. У цьому ж житловому кварталі впав ще один БпЛА поруч із пошкодженим під час попередньої атаки багатоквартирним будинком. Чотири людини отримали поранення, одного з постраждалих рятувальники деблокували з-під завалів. Також ворог поцілив у складське приміщення меблевого комбінату у промисловому районі Одеси. Спалахнула пожежа, поранення отримав чоловік, що поруч проїжджав на велосипеді. У грудні дві тисячі двадцять третього року логістика через порти на Одещині була однією з найкращих за період повномасштабного вторгнення. Про таке повідомив заступник голови Всеукраїнської аграрної ради Денис Марчук під час брифінгу в медіа-центр Ukraine Укрінформ. За його словами, у грудні вдалося експортувати понад шість мільйонів тонн агропродукції. Марчук зазначив, що якби Чорне море не працювало, то наслідки через блокування між кордонами були б ще більшими. Також він повідомив, що за двадцять днів січня цього року Чорним морем експортовано понад два мільйони тонн продукції, і показники говорять про подальший потенціал. У Болгарії розповіли, коли почнеться розмінування Чорного моря. Об'єднана група з розмінування моря, про створення якої підписала угоду Болгарія, Румунія і Туреччина, може почати роботу у квітні-травні цього року. Про це заявив начальник оборони Болгарії адмірал Еміль Євтімов. Він уточнив, що побоювань щодо готовності команд немає, оскільки три країни тривалий час проводять спільні навчання. Щоб група почала реальну роботу, Туреччина має ратифікувати раніше підписану угоду. Також міністр оборони Болгарії Тодор Тагарєв додав, що у групі з розмінування Чорного моря можуть узяти участь і інші союзники по НАТО, але без кораблів, оскільки операція проводитиметься за правилами Конвенції Монтре.
Верховний комісар ООН у справах біженців Філіппо Гранді двадцятого січня відвідав Одеську область для обговорення посилення допомоги жителям Одещини та переселенцям, постраждалим внаслідок російської агресії. Як наголосили у прес-службі Одеської обласної державної військової адміністрації, Одещина стала першим регіоном комісара у рамках його візиту в Україну. У ході зустрічі з керівництвом Одеської обласної військової адміністрації було обговорено продовження та посилення допомоги ООН людям, що постраждали внаслідок російських обстрілів на Одещині та ВПО, які знайшли свій прихисток у нашому регіоні, зазначили в ОВА. Зокрема, за даними адміністрації, йдеться про допомогу у відновленні пошкоджених помешкань одеситів та жителів області. Проблемними залишаються питання розміщення внутрішньо переміщених осіб, тож обговорили питання щодо ремонту приміщень, які надалі будуть використовуватися як тимчасове житло для переселенців. Також під час візиту Філіппо Гранді відвідав Спасо-Преображенський собор, куди влучила російська ракета, та поспілкувався із людьми, домівки яких постраждали внаслідок російської атаки. Детективи Державного бюро розслідувань затримали в Одесі при спробі організації перетину кордону п'ятого учасника злочинної організації, яка поставила для З С У неякісний одяг на один мільярд гривень. Про це повідомив генеральний прокурор України Андрій Костін.
Фамилия, имя, отчество.
Гринкевич Роман Ігорович.
Дата рождения.
двадцять третє нуль шосте дев'яносто п'ятого.
За словами генерального прокурора, підозрюваного Романа Гринкевича, сина відомого львівського бізнесмена Ігоря Гринкевича, затримали о шостій п'ятдесят ранку. Він приїхав до Одеси орієнтовно сімнадцятого січня і з того часу готувався перетнути державний кордон та виїхати за межі країни. дев'ятнадцятого січня за клопотанням прокурорів суд надав дозвіл на його затримання. І вже після затримання двадцять третього січня Печерський районний суд Києва провів засідання, на якому обрав запобіжний захід затриманому. Тримання під вартою до сімнадцятого березня з альтернативою у вигляді застави розміром понад п'ятсот мільйонів гривень. Голову однієї з сільрад Білгород-Дністровського району Одеської області підозрюють у заволодінні земельною ділянкою на узбережжі Дністровського лиману та спробі її легалізації. За версією слідства, голова сільради розробив злочинну схему із заволодіння землею комунальної власності на узбережжі лиману у Білгород-Дністровському районі під виглядом її безоплатної приватизації. У прокуратурі стверджують, що підозрюваний заволодів правами на дві з половиною тисячі квадратних метрів землі на узбережжі Дністровського лиману та планував її продаж приватному підприємцю. Також забезпечив укладання попереднього договору куплі-продажу між підконтрольною особою і покупцем та одержав три тисячі доларів США авансу. Але злочинець був затриманий. Посадовцю повідомили про підозру.
Колишнього генерального директора Одеського обласного центру екстреної медичної допомоги і медицини катастроф підозрюють у розтраті майже півмільйона гривень на закупівлі медичних матеріалів. Про це повідомили у прес-службі Нацполіції в Одеській області. Слідчі стверджують, що у дві тисячі двадцять другому році посадовець свідомо уклав договір з підприємицею, що займалася гуртовою торгівлею фармацевтичними товарами, на закупівлю медичних матеріалів, вартість яких була значно вища за ринкову. Понад вісімсот тисяч гривень було заплачено за гемостатичні бинти та компресійні гемостатичні губки, переплативши на закупівлі майже п'ятсот тисяч гривень, йдеться у повідомленні. Зібравши достатньо доказів, слідчі повідомили фігуранту про підозру у розтраті чужого майна, вчинений у великих розмірах в умовах воєнного стану. Правопорушнику загрожує покарання позбавленням волі на строк від п'яти до восьми років. Щотижнево ми знайомимо вас з найцікавішими подіями Одещини. Якщо ви з нами, не забувайте про лайк та підписку. Будемо вдячні вам за це. Ну а я запрошую вас до нашого YouTube каналу, на якому вже традиційно вийшло нове інтерв'ю. І на цьому тижні наша журналістка поспілкувалася з речником Української добровольчої армії «Південь» та головою громадської ради при Одеській обласній військовій адміністрації. Герой інтерв'ю на цьому тижні Сергій Братчук. Розмова про особисте у війні, довоєнну українську армію та силу слова за посиланням під цим відео. Переходьте, дивіться, не забувайте про вподобайки. Вам не складно, ну а нам приємно і корисно. Центр публічних розслідувань традиційно відстежував дисциплінованість політиків та посадовців щодо звітувань про майно народних депутатів. Відкриття цілодобового доступу до єдиного державного реєстру декларації осіб, яке сталося десятого грудня дві тисячі двадцять третього року, надало змогу ознайомитися із фінансовою звітністю владоможців. І ми в акцентах вирішили поділитися з вами найцікавішими фактами з декларацій посадовців та народних депутатів. Одним з перших свої статки оприлюднив народний депутат Олексій Гончаренко. За даними обох декларацій за двадцять перший та двадцять другий рік, у народного депутата не відбулось змін щодо нерухомості. Як у двадцять першому році, так і у двадцять другому нардеп вказав наявність у своїй власності квартири в Одесі площею понад сто сорок один квадратний метр і у Києві трохи більше сорока семи квадратних метрів. Окрім того, він є співвласником квартири площею сімдесят п'ять з половиною квадратних метрів, другий співвласник там мати нардепа. Судячи з декларації, автівок в родині Гончаренків немає і за рік не з'явилось. Доходи родини зменшилися упродовж року. Так, у дві тисячі двадцять першому році нардеп заробив у Верховній Раді України чотириста дев'яносто вісім тисяч вісімсот двадцять гривень, а у дві тисячі двадцять другому році триста сімдесят вісім тисяч чотириста одну гривню.
Змінилися і банківські рахунки родини. Якщо у двадцять першому році нардеп зберігав у банку сто п'ятнадцять євро, то у дві тисячі двадцять другому році три тисячі сто три євро. А доларів поменшало з сорока однієї тисячі у двадцять першому році до трьох тисяч у двадцять другому. Також у дві тисячі двадцять другому році народний депутат задекларував один мільйон гривень, витрачених на благодійність. В наступних акцентах ми обов'язково продовжимо цю тему. Віряни Свято-Успенської парафії з селища Олександрівка Одеської області разом з настоятелем перейшли до Православної церкви України. Про це повідомили в Одеській єпархії П Ц У. Там розповіли, що напередодні на загальних зборах релігійна громада ухвалила рішення про вихід з Московського патріархату разом з настоятелем протоієреєм Михайлом Харабарою, який тридцять два роки очолює дану парафію, та послідувала томосу про автокефалію. двадцять третього січня архієпископ Одеський і Балтський Афанасій прийняв настоятеля і уповноважених парафіян і задовільнив їхнє прохання про перехід до складу Одеської єпархії П Ц У. І тут треба нагадати, що Одеська область посідає сьоме місце в Україні та перше місце серед південних регіонів України за кількістю чинних храмів філії Російської православної церкви, більш відомої як Українська православна церква Московського патріархату. Так, в Одеській області ще діють чотириста п'ятнадцять таких установ. Для порівняння, на Херсонщині їх двісті дев'яносто одна, а на Миколаївщині сто дев'яносто три. Ну і загалом наразі в Україні продовжують працювати вісім тисяч сто дев'яносто три церкви Української православної церкви Московського патріархату. В Одесі ухвалили рішення призначити ка пе «Одесміськелектротранс» замовником проєктування та виконання робіт з капітального ремонту ділянки трамвайної колії на узвозі Маринеска. Про це стало відомо у ході засідання виконавчого комітету Одеської міської ради, яке відбулося у четвер, двадцять п'ятого січня.
Від початку повномасштабного вторгнення узвіз Маринеска взяв на себе майже весь транспортний потік вулиці Приморської. Ви пам'ятаєте, чому це сталося, тому що вулиця Приморська була закрита для, для руху транспорту, будь-якого транспорту. Зокрема, ним прямував великовантажний та негабаритний транспорт, також схил регулярно підвергався струсу від ракетних ударів. А з огляду на те, що він утворений в штучний спосіб, ґрунти не мають достатньої щільності. Всі пам'ятають, що зовсім недавно узвіз Маринеска був капітально відремонтований. Все було зроблено якісно в розрахунку на мирний час. Зсуви ґрунту, переважно у бік моря, зафіксовані вже під час вторгнення.
Також, за словами мера, виявлено старі дренажні канали, які не були законсервовані належним чином. Експерти припускають, що це теж може впливати на просідання трамвайного полотна та дороги. Тож під час засідання було ухвалено рішення призначити комунальне підприємство «Одесміськелектротранс» відповідальними за ремонт ділянки трамвайної колії на узвозі Маринеска.
Також для зменшення навантаження було прийнято рішення зняти з маршруту номер сім багатосекційний трамвай «Одіссей Макс».
Сподіваюся, що вже влітку ми всі роботи будуть завершені та багатосекційні трамваї повернуться на сьомий маршрут.
Триває підготовка до запуску першого аеротрансферу Одеса-Кишинів. Як повідомив голова Одеської обласної державної військової адміністрації Олег Кіпер, разом із українськими і молдавськими прикордонниками та представниками місії Європейського Союзу з прикордонної допомоги Молдови та України пройшла нарада, де обговорили механізм роботи майбутнього трансферу. За словами пана Кіпера, буде працювати реєстрація пасажирів у електронній системі, формування груп пасажирів за два-три дні до відправлення авіарейсів, далі відправлення автобуса з попередньо зареєстрованими пасажирами з Одеси, а також перевезення пасажирів аеротрансфером з пришвидшеним проходженням митних та прикордонних процедур, не більше тридцяти хвилин перебування автобуса у зоні контролю. Загальний плановий час поїздки – чотири години. За словами посадовця, це має пришвидшити проїзд українців, які прямують до міжнародного аеропорту Кишинів, та розвантажити пункти пропуску через кордон. Організоване перевезення пасажирів також зменшить навантаження на дороги області легковими авто та покращить рівень обслуговування населення у сферах міжнародних перевезень. І остання новина акцентів для тих, хто уважно слідкує за українськими спортсменами та їх досягненнями, і саме за одеськими тенісістками. З чотирнадцятого по двадцять восьме січня проходить легендарний турнір Australian Open. У ньому приймали активну участь дві одеситки – Еліна Світоліна та Даяна Ястремська. Щодо першої ракетки України Еліни Світоліної, то вона дійшла до однієї восьмої фіналу, де зустрілася на корті з чешкою Ліндою Носковою. Через стан здоров'я нашої спортсменки матч, на жаль, зупинили. Еліна не змогла продовжувати гру і знялася з турніру. Бажаємо Еліні швидкого відновлення та повернення на корт. Ще одна одеситка Даяна Ястремська вже у першому раунді створила гучну сенсацію, відправивши додому діючу чемпіонку Вімблдона Маркету Вундрушову. Вона змогла дійти аж до півфіналу Australian Open, де програла китаянці Вень Чжень. До речі, завдяки Даяні Україна вперше в історії була представлена у півфіналі австралійського мейджора. Тож хочеться подякувати нашим спортсменам за неймовірні емоції, які вони дарують вболівальникам, і побажати їм великих перемог. І на цьому все. Більше на нашому сайті intent крапка press. І у телеграм-каналі приєднуйтесь, будемо вам раді. Також будемо вдячні за лайк та підписку. Ну а ми зустрінемось з вами за тиждень. Бережіть себе.